Я почуваюся іншою, але я вважаю, що це нормально бути іншим, це всього лиш інше, це не страшно. Це чудово, коли ти чудова, бо іншість може змінити світ. найскладніше в тому, щоб бути Вові, те, що вона налякана, голодна і стурбована, і не знає, ким були її батьки. І вона плакала. Нам довелося тренуватися, щоб я кричала, як від страху. Я ніколи не кричала в реальному житті. <нах> Вибачте, сусіди. Я з України, і мої біологічні батьки були настільки налякані моїм синдромом Дауна, що вони боялися мати доньку. Вони не змогли вирішити це. Так, Вони залишили мене в колисці разом з іншими дітьми. Насправді, ми ніколи не мали наміру усиновлювати дитину. У нас є троє біологічних дітей. Всі хлопці. Мій третій син Хоакін народився із синдромом Дауна, і це було для нас несподіванкою. Тож, коли він народився, ми вирішили дізнатися все, що можна про цей синдром. Я натрапила на фотографію, де були зображені всі ці малюки. І я побачила цю фотографію, на якій була зображена Софія Енеджесканевхетмі. І мене просто привабила ця фотографія. Я почувала, що вона мене притягла. Ми змогли її повернути, коли вона була 16 років. Ми змогли привести її додому, коли їй було приблизно 16 місяців. Але до цього моменту вона перебувала в дитячому будинку. В неї було обстрижене волосся. Її голова була дуже пласкою від того, що вона багато лежала. Вона не вміла самостійно сидіти. Вона дійсно не вміла, наприклад, годувати себе. Це було дуже важко, оскільки вона не отримувала того догляду, який потрібен будь-якій дитині, а особливо дитині із інвалідністю, яка потребує особливої уваги. Я пам'ятаю, як я була самотня і налякана. Мене шокувало, що у мене не було батьків. Думаю, я дійсно просто сумую за своїми батьками. мене вона усиновила мене, щоб я стала частиною сім'ї. Так, у мене є троє братів: дві собаки і одна кішка. Я приїхала до Сполучених Штатів Америки, і це тепер мій дім. You keep them safe. God, you all of this. Будь ласка, Боже. Я хочу, щоб вони були в безпеці. Боже, будь ласка, врятуй моїх людей. Мені було сумно, і це через те, що я хочу, щоб вони могли перестати боротися і мали можливість просто здійснювати свої власні мрії, щоб вони могли бути подалі від росіян. Мої люди гинуть, але я просто не хочу, щоб їх облишили самих. Я хочу, щоб вони були горді і в безпеці. And we have been ми обговорювали це. Ми знаємо імена твоїх батьків. Імена були в оригінальному свідоцтві про народження. Біологічні батьки, ті, що народили тебе. І я думаю, що одного дня це наша мрія повернутися в Україну і можливо знайти їх і зустрітися з ними, і сказати, що вона чудова і все добре, оскільки я впевнена, що глибоко в душі вони переживають. Так. що я могла б поговорити з ними і сказати, що я почуваюсь чудово і маю велику родину, але ми все одно сумуємо за вами. І я думаю, я хочу спитати Так, Вона хоче запитати їх. Типу, чого ви боялися? Так. можливо, їм було страшно мати доньку з синдромом Дауна. Для них це було дуже важко зрозуміти.